Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у важливу тему – це частина проекту фінансової грамотності про страхування від Національної асоціації страховиків України. Поговоримо про страхування життя. Що ж це таке і, головне, навіщо воно може знадобитися?
Доброго дня. Ну, якщо просто, страхування життя – це такий собі фінансовий щит на випадок різних несподіваних подій зі здоров'ям чи, власне, життям. А ще деякі програми дають змогу і гроші накопичувати.
На майбутнє, так?
Саме так. І тут важливо сказати, що страхові компанії працюють не просто так. Їхню діяльність, досить суворо контролює Національний банк. Це стосується і капіталу, і звітності, тобто є певні гарантії надійності.
Зрозуміло, це важливо знати. Добре, а як це, на практиці виглядає? Є якісь різні варіанти цього страхування?
Так, є. Умовно кажучи, можна виділити два основні класи. Перший – це страхування життя без накопичувальної складової.
Без накопичення.
Так. А другий, відповідно, з накопичувальною складовою.
Гаразд, давайте тоді по черзі. Почнемо з того, що без накопичення. В чому тут основна ідея?
Тут головна мета – це саме захист, фінансовий захист. Людина платить внески, зазвичай регулярно, а страхова компанія бере на себе зобов'язання виплатити певну суму, якщо станеться те, що прописано в договорі.
А що саме може статись? Які випадки покриваються?
Ну, наприклад, діагностування якоїсь критичної хвороби чи там травма серйозна, отримання інвалідності або, на жаль, смерть застрахованої людини.
Тобто це така класична страховка, так? Платиш за спокій, що якщо щось станеться, будуть гроші.
Саме так.
А якщо, все добре, договір діяв, нічого поганого не сталося, що тоді з внесками?
В цьому типі страхування зазвичай сплачені внески не повертаються, якщо страховий випадок не настав.
Ага.
Але тут є дуже важливий момент. Ключова перевага. Потенційна виплата, вона може бути в рази, навіть в десятки разів більшою за суму всіх сплачених внесків.
Ого.
Це і є ота фінансова подушка безпеки на скрутний час. От дивіться приклад. Програма може коштувати, скажімо, 150 гривень на місяць, а страхова сума – 50 тисяч гривень.
Угу.
І от людина заплатила ці 150 гривень, перший внесок, і раптом, не дай Боже, отримує перелом. Виплата за таку травму може сягати, наприклад, 15 тисяч гривень.
Тобто заплатив 150, а отримав 15 тисяч.
Саме так. Це, власне, і є класичний принцип розподілу ризиків. Платять багато людей потроху, а виплату отримує той, з ким сталася біда.
Дуже наочно, дякую. Тепер давайте про другий тип, той, що з накопиченням. Це вже виходить не тільки про ризики, а й про заощадження.
Абсолютно точно. Тут ми маємо, так би мовити, два в одному. І страховий захист є, і цільове накопичення грошей.
Як це поєднується?
Ну, дивіться.
Кожен внесок, який сплачує людина, він ділиться. Частина йде на покриття ризиків, так само, як у першому типі, про який ми говорили.
Угу.
А інша частина, зазвичай більша, вона акумулюється, накопичується. І не просто лежить, а інвестується страховиком.
Інвестується. Тобто ці гроші ще й можуть приносити дохід.
Саме так. Страхова компанія вкладає ці кошти зазвичай у надійні консервативні інструменти, щоб отримати додатковий інвестиційний дохід. І коли термін договору закінчується, людина отримує назад всю суму, яку накопичила, плюс оцей зароблений інвестиційний дохід.
А якщо страховий випадок таки стався протягом дії договору?
Тоді, звісно, теж відбувається виплата. Захист діє паралельно з накопиченням. Такі програми часто обирають, щоб назбирати на щось велике, на пенсію, наприклад, або на освіту дітям. Є навіть спеціальний клас страхування пенсійного.
Цікаво. А чи є ще якісь, бонуси в таких програмах?
Так, бувають. Наприклад, індексація. Щоб гроші не знецінювались через інфляцію, страхова сума і накопичення можуть щороку переглядатися.
Тобто захист від інфляції.
Певною мірою так. А ще може бути участь у прибутках страхової компанії. Це додаткові бонуси до накопичень.
Зрозуміло. А таке питання. Життя мінливе. Що як обставини змінились і треба договір розірвати достроково, особливо той, що з накопиченням? Гроші пропадають?
Ні, не всі. Для таких випадків існує поняття «викупна сума». Це частина тих грошей, що вже накопичились, яку страхувальник може отримати, якщо вирішить припинити договор раніше терміну.
Тобто частину можна повернути?
Так, як саме вона розраховується, це вже чітко прописано в умовах договору і правилах страховика. Все відповідно до нормативних вимог.
Добре, це важливо знати. Ну що ж, давайте спробуємо підсумувати. От для кого який тип страхування життя буде найбільш доречним?
Ну дивіться, якщо головне завдання – це отримати надійний фінансовий захист. Для себе, для родини, на випадок якихось проблем зі здоров'ям чи життям, і при цьому платити відносно невеликі внески, тоді, мабуть, кращий вибір – це страхування без накопичувальної складової.
Так.
Це спосіб убезпечити близьких від фінансових труднощів у разі біди.
А другий тип? З накопиченням?
А от страхування з накопичувальною складовою – це вже для тих, хто дивиться далі. Хто хоче не лише захисту тут і зараз, але й прагне, скажімо так, дисципліновано відкладати гроші, накопичити капітал на якусь довгострокову ціль. Чи то майбутня пенсія, чи навчання дітей, чи якась велика покупка. І при цьому мати страхове покриття весь цей час. Це таке поєднання захисту і поступового створення капіталу.
Дуже вичерпно. Щиро дякуємо за такий детальний і зрозумілий огляд. Сподіваюся, ця розмова справді допомогла нашим слухачам краще розібратися, що таке страхування життя і чим воно може бути корисним.